Попередня серія, пам'ятаєте, завершилась тим, що ми засіяли поле пшеницею, яке перед тим збирали тим клятим ручним комбайном, і зазнали пекельних мук. Це був, сука, такий досвід, що мені досі та штука уві сні сниться, як жене мене по полю. Тому цього разу при збиранні врожаю я не бажаю повторювати той гіркий досвід. Ні, ні, ні. Я зараз у магазині вибираю собі комбайн і підійду до цього питання серйозно, щоб раз і назавжди закрити цю тему. Ну, принаймні на певний час, поки нова модель не спокусить мене. У сегменті бюджетних комбайнів до продажу пропонується MI 190PM, що у перекладі означає дракон. Оце я розумію назва. Має 200 кінських сил, бункер аж на 5600 літрів та максимальна швидкість роботи 22 км на годину. За це диво техніки доведеться викласти 21 500 доларів. У комплектацію, звісно ж, жатка не входила. Довелося її придбати додатково за 3000 доларів. Жатку поки що взяв лише для пшениці. Для інших культур поки не купую. Після таких витрат, самі розумієте, рахунок запищав як голодне поросятко на базарі. Треба було його терміново поповнювати. Вже за напрацьованою схемою, без зайвих роздумів я погнав займатися деревиною. Спиляв біля озера ще одного дуба. Думаю, він сам злякався і впав, як я тільки до нього підійшов. Чи то, може, я вже такий страшний. Не знаю. А тут мене осінило. В мене ж немає жодного причепа, курва, а ціна на зернові в сезон збирання мінімальна. Тож зерно треба десь зберігати. А як транспортувати? Вирішив взяти мотоблок за 1123 долари з причепом 2500 літрів. Наче норм. Сідаю, пробую, катаюсь. Наче влаштовує, поки що. От прикро, що тест-драйву немає. Купиш такого кота в мішку, а потім плачеш над ним. Як я вже казав раніше, у нас тут біда бідою. Ніде заправити техніку. Це питання досі актуальне, як мозоль на дупі після довгого дня на полі. Єдиний вихід – купити власну АЗС. Але її ціна, мама рідна, 30 тисяч доларів. І це, блін, треба десь взяти ці гроші. А єдине серйозне джерело доходу у мене поки що це продаж деревини. Тому, дуби, готуйтеся, я йду по вас. Без образ. Бізнес є бізнес. Як раніше було встановлено, найвигіднішим є звичайний дуб. Тому нічого особистого, але ми цей теж спиляємо, бо гроші дуже потрібні. А в майбутньому ми, звісно, висадимо нові дерева. Ну, може, колись. Невдовзі деревина була очищена від листя та розрізана на куски. Все, що залишилось, це перевезти та продати. Легко сказати, але не так легко зробити, особливо коли ти один. За першу перевезену частину вдалося вторгувати 9652 долари. За другу частину отримав 1756, а за стовбур вагою у 3 тони вдалося вторгувати 5719 доларів, що в сумі нам дає барабан на дріб 17 127 доларів. І навіть злива при такому заробітку нам настрій не псує. Навпаки, здається, що це гроші падають з неба. Маючи оцей наш невеликий, але такий бажаний капітал у розмірі 36 873 бакси, можемо починати підготовку до встановлення нашої АЗС. Просто так її кинути в траві, ну це якось не по-фермерськи, не по-багатому. Тому вирішив підготувати цілу площадку для такого серйозного діла. Територію, значить, залив асфальтом.
Зробив один заїзд і по периметру встановив рейковий паркан із стовпами. Ох, з цими стовбами, чесно кажучи, довелося погратися немало. Це ж вам не грядку копати, тут треба було їх зробити рівними, щоб вони ще й гарно з'єднувалися між собою, а не висіли як п'яні. Потрібно було, звісно, спочатку паркан встановити, а вже потім асфальт заливати. Але ну хто ж знав, вже пізно, робимо як є. Буде більше грошей, ми це все діло обов'язково виправимо або просто заб'ємо. І ось о 18:21 ми мали готову площадку. Майже ідеально, як для першого разу. Настав час до найважливішого – купівлі самої АЗС. Але, як то кажуть, є одне але, курва. На облаштування території ми витратили стільки, що на рахунку залишилось всього 24 907 доларів, а колонка АЗС, мать її, коштує 30 тисяч. Ну, от що ти будеш робити? Добре, що у нас ще залишились дерева. Цього разу за дубом довелося їхати трошки подалі, бо ті, що були поруч, я вже успішно продав. Вони вже в Києві, мабуть, на меблі пішли. Але нічого. Головне, що є бажання, а спосіб вже знайдеться. Тим більше, коли тобі так треба гроші. З привезеної частини дуба вдалося вторгувати, увага, 10 582 долари. Оце так бляха фантастика. І на рахунку в нас вже було 39 380 баксів. Цього вистачить для купівлі АЗС. І ще на пиво залишиться. Колонку встановив посередині підготовленої площадки з розрахунком, що після заправки можна буде об'їхати по колу. Ну, мені так здавалося. Відразу її перейменував у АЗС-1. Сподіваюсь, у майбутньому в нас їх буде більше. Ми навіть і мережу свою створимо. А поки що маємо те, що маємо. Нашу власну рідненьку одненьку АЗС. Колонка встановлена, тепер треба перевірити, чи вона, бляха, взагалі працює. А то купиш, а вона потім тільки для краси стоїть. Заїхав до неї на нашому МТЗ. Залив бак по самісіньку горловину за 42 долари. От тепер я відчуваю себе справжнім фермером-бізнесменом. При спробі виїхати зрозумів, що трішечки не вистачає території для спокійного маневру. Ну нічого, ми з цим розберемось дещо пізніше. Бо коштів на переобладнання площадки в мене поки що немає, але все одно. На одну проблему в нас стало менше. Тепер ми можемо заправлятись. Тим часом на вулиці вже листопад, а на першій частині поля у нас, як виявляється, вирос бур'ян. І то не просто бур'ян, а цілі джунглі, мать його. Його необхідно було терміново прибрати, бо інакше нашому врожаю гайки. А у мене наразі немає відповідного обладнання, тому в магазині за 6,5 тисяч доларів купив прополювач з робочою шириною 6 метрів, а швидкість його роботи становить 12 км на годину. Це просто монстр, а не прополювач. Чіпляємо його до МТЗ та вирушаємо в поле. Бо прополювання полів – це, блін, не просто так. Це життєво необхідно, як ранкова кава для фермера. Якщо бур'ян не прибрати, він весь сік з нашого майбутнього врожаю висмокче, і замість пшениці ми отримаємо якісь дохлі стебла. Він глушить посіви, збирає вологу, поживні речовини. Коротше, робить нам повну жопу, а ми такого не допустимо. Тому зараз ми його такого швиденько прополимо.
І вже об 11:23 поле було таке чисте, як сльоза дитини. Жодного бур'яну, жодного її зарази. Просто краса, мать його. Тепер тут хоч танцюй, нічого не завадить. Але якщо хтось тут захоче танцювати, ми йому швидко зламаємо ноги, тому що у нас тут посів. Як не як, це ж поле. Настав час рухатися далі і розвивати нашу ферму, бо без полів це, самі розумієте, неможливо. Щоб швидше рости, довелося найняти підмогу. Зустрічайте хлопчина із сусідньої ферми. Звати Андрій. Він тепер періодично буде мені допомагати, бо я вже сам не вивожу. Сьогодні в нього перше бойове завдання – розорати нове поле, яке буде дещо більше за попереднє, можливо, навіть удвічі. А це ж капець, скільки там роботи. І до речі, забув сказати найголовніше. У нас на дворі знову літо. Це означає, що ми вдало пережили ту кляту зиму і не замерзли тут як мамонти. Пшениця на полі вже дозріла і тільки чекає, щоб ми її забрали, наче дівчина на виданні, бляха. Минулого разу ми придбали новенький комбайн, ну, в того року получається, який поки що жодного разу не використовували. Та я вам скажу і так, я його навіть і не заводив. Тому настав час. І, як і очікувалось, комбайн завівся без проблем. Підчепив жатку, залишив його прогріватись, хай там гарненько покашляє перед тим, як іти в бій. А поки комбайн гріється, я тут думаю, що робити з цим ручним обладнанням. Продати його нафіг і забути як страшний сон, чи все ж таки залишити як пам'ять про те, з чого ми починали. Про ті пекельні часи, коли я був рабом-комбайнером. От дилема. Ваші ставки, що я зроблю, або напишіть пораду, що краще зробити. Ваша думка є важливою. Запускаємо цю крихітку, і перші літри пшениці слухняно сиплються тепер вже в бункер комбайна. Оце я розумію робота. Цей процес не може не тішити мене, бо тепер все, що нам доводиться, це сидіти і насолоджуватись процесом, а не тягати той клятий ручний комбайн, будь він не ладен. Кажуть, що перший комбайн створив якийсь там агроном, якому до біса набридло молотити зерно руками чи якимись там ціпами. От сидів він, мабуть, на полі, дивився на ту пшеницю і думав, та скільки ж можна? І бац, придумав машину, яка робить все сама. Отак і ми еволюціонуємо від ручного рабства до автоматизованого кайфу. Нарешті бункер із пшеницею у нас повний, маємо там 5600 літрів. Краса. Але на рахунку я маю всього $197. Ну це ж не смішно, блін. А Андрію, який у нас там працює на МТЗ, потрібно платити стабільно кошти, бо він не святим духом живе. Через це спокійно на комбайні не вдалося попрацювати. Одразу думки про борги. Тому сідаємо на мотоблок і гайда до дерев, бо деревина – це наше все, коли треба швидко бабла нарубати. Вирішив двічі не їздити, тому загрузив одразу два дрібнолистих дуби. Не можу сказати, що вдалося без проблем, але все ж таки їх туди запхав. Однак при транспортуванні, особливо при поворотах, мені не сподобалось, що дерева якось дивно левітують. Головне, що воно їде, а далі якось буде. Успішно довіз до точки продажу, вторгував аж 451 бакс. І маючи хоч якісь кошти на рахунку, можемо їхати розвантажувати комбайн. Але тут, блін, є одне але. Причіп мого мотоблока вміщає всього 2500 тисячі літрів, а куди грузити ще остаток 3100 літрів, невідомо. І тепер у мене є проблема.
Я ж хочу продати пшеницю по гарній ціні, яка буде дещо пізніше взимку. А куди її дівати зараз, я навіть ідей не маю. Хоча ні, маю. Ми її поки що розвантажимо просто на землю. Давайте так, будемо вважати, що у нас є здоровенні польові мішки для зберігання зерна, як у крутих аграрних підприємств. У майбутньому, звісно, зробимо відповідний навіс або ангар. А ще краще купимо силосні ємності для зберігання зерна. Але поки що у мене немає на це грошей, тому будемо викручуватись як можемо. Бо хто не ризикує, той на комбайні не їздить. Коли я розвантажувався, як назло, ще й дощ пішов. Це бляха відразу дві погані новини. По-перше, наше зерно зараз промокне, і потім його доведеться сушити. Це, сука, додатковий гемор. Погана новина номер 2. Ми не можемо збирати врожай, бо наші сітки в комбайні швидко заб'ються. Доведеться розбирати, лізти туди, чистити, а зерно, відповідно, не буде вимолочуватись. Тому дідько його бери. Будемо чекати, поки не стане нормальна погода. Вечором вже на вулиці сяяло сонечко, і ми мали змогу продовжити збирати врожай, чим відповідно і зайнялися. Хоча перед тим знову ж таки висипали все зерно, яке було в бункері. Ну, майже все, залишилося всього 600 літрів. Висипемо його наступного разу. А зерно, яке набрали у мотоблок, відвезли ж до тієї невеликої купи, яку ми перед цим насипали. Тепер у нас там ціла гора золота, а не просто пшениця. Набравши ще один бункер зерна, ну майже повний, поїхав його відвантажувати на поле. Не завантажував бункер до повного з однієї простої причини. Це було б десь у чорта на рогах, всередині поля. І мені б довелося повертатися доволі далеко до точки розвантаження. А я далеко їхати не хочу, бо лінь. Тому вирішив його розвантажити, будучи в найближчій точці від купи з зерном. Можливо, я вам тут пояснив так, що сам чорт ногу зломить, тож вибачайте, як міг. Головне результат, а не філософія процесу. Працювати довелося цілий день, аж до самої темної ноченьки, блін. Майже о 9:30 вечора були зібрані останні колоски зерна на полі. Чесно кажучи, я думав, що ця робота займе менше часу. Боюся навіть уявити, скільки б довелося витратити, бігаючи з тим довбаним ручним комбайном. У цілому вдалося зібрати трохи більше, ніж 3 бункери зерна. Скільки це буде в грошах? Ну, думаю, десь 12-15 тисяч доларів. В принципі, це невеликі бабки, але в майбутньому збільшимо наші поля, і тоді заробіток наш буде більший, що логічно. По завершенню розвантаження зерна з бункера не забув я і про Андрія, який, напевно, ще й досі працює в полі. Тому вирішив пересісти на мотоблок і з'їздити подивитися, що там і як. Але для початку припаркував комбайн, щоб хоч якийсь порядок був на фермі, бо без порядку це хаос. Їдучи на тому мотоблоці, мене зустріла ще одна неприємна новина. Як виявилося, він, бляха, не має світла, в нього чомусь є лише два задні габарити. Як на ньому працювати у вечірній і нічний час, гадки не маю. Напевно, нам продали щось поломане або беушне, хоча гроші ми віддали як за нового. От сучі діти. Але нічого, ми якось викрутимось. Приїхавши до поля, де працює Андрій, я був, чесно кажучи, вражений позитивно. Бо та площа чорного поля мене просто вражала.
Масштаби просто величезні. Як мінімум, порівнюючи з нашим діючим полем, оце вже пахне великими грішми. Але до них, чесно кажучи, ще й далеко. Проте видно, що Андрій – це машина, а не працівник. На ранок наступного дня мені щось не спалося, тому я вскочив за кермо МТЗ, підчепив лебідку і погнав заробляти, сука, гроші. До речі, Андрій цього дня був вихідний, я його, звісно, зрозуміти можу. Бо цілий день переорювати те поле – це ще та собі задача. Там хребет можна викинути. Наразі у мене є одна проста геніальна ідея. Я хочу придбати власну пилораму в магазині, яка називається лісопильня. Вартість її становить 36 тисяч доларів. Це ж просто якісь шалені гроші для нас, бляха-муха. Заробити ми, звісно, можемо за допомогою продажу лісу. Однак дубів поруч уже майже немає, і доводиться їздити доволі далеко. А чим далі їхати, тим менша прибутковість. От такий от парадокс фермерського життя. Ближче до обіду в мене вже було на рахунку 33 370 баксів. І я чомусь, блін, подумав, що цих грошей вже вистачає для купівлі пилорами. Напевно, мені тоді в голову сонце так напекло, що мізки закипіли. А коли побачив реальну ціну в магазині, то знову, сука, поїхав за дубом. І невдовзі на рахунку вже було 38 333 долари. Оце вже явно вистачає для купівлі. Розташувати її задумав поруч через дорогу, щоб в подальшому не возити далеко дошки для продажу. Ну або колоди, дивлячись, що ми там будемо виготовляти. Ну а що? Логістика наше все, щоб потім не бігати як ошалений з тими дошками через усе поле. Ну все, гроші витрачені, лісопилка придбана. Залишилось тепер розібратися, як із нею працювати. І що для цього потрібно. Оглянув її трохи, і все стало зрозуміло. Як мінімум сюди треба завести деревини. Добре, що у нас після того дуба ще є невеликі залишки, які валяються десь там. Лишилось лише їх притягнути сюди, бо без дров і лісопилка просто купа металу. Із залишків було лише дві гілки тоненькі, як мої нерви після дня в полі. Але для того, щоб перевірити, чи працює наша лісопилка, цього, думаю, буде достатньо. Тому чіпляємо і погнали. Дані гілки в лісопилку зайшли просто на ура, наче по маслу. Залишилось її тільки запустити. У налаштуваннях лісопилки вибрав виготовлення дерев'яних брусів. Наскільки я зрозумів, то з 41 дерева можна отримати аж 18 брусів, а за один місяць, якщо не помиляюсь, виготовити 24 одиниці. Ну, час покаже, чи це золота жила, чи чергова розводка на фермерського початківця. Тримаємо кулаки. Дякую, що були зі мною у цій серії. Сподіваюсь, вам було так само весело, як і мені. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. І, звісно ж, написати в коментарях, що ви думаєте про наші успіхи, і які наступні випробування чекають на нас у Farming Simulator 25. А я вже готую для вас нові історії. До зустрічі!